Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і пропоную приготувати солодкий символ Варшави – десерт вузетка, який складається з пухких коржів та повітряного вершкового крему, подібного на морозиво. За однією версією, назва вузетка може походити від абревіатури ВЗЦ, яка означає випічка з шоколадом, або від скорочення ВЗК, що значить випічка з кремом. Етимологію слова вузетка також можна знайти і в назві першого виробника цього десерту. За іншою версією, назва десерту походить від назви варшавської траси ВЗ, тобто схід-захід. Дорогу проклали після Другої світової війни, а кав'ярня, де продавали тістечка, знаходилась власне при цій дорозі, біля кінотеатру «Муранов». І хоча дослідники вважають, що цей смаколик було створено у Варшаві, поколіннями точаться суперечки про те, хто насправді його винайшов. Наприклад, жителі Радома стверджують, що цей десерт було винайдено у їхньому місті, і він був відомий ще у довоєнні часи, і що, власне, радомські кондитери привезли рецепт до Варшави. Тут навіть встановили пам'ятник цьому десерту, і вузетку називають «Радом'янка». Згідно з офіційною специфікацією, класична вузетка складається з какаового бісквіту, повидла, збитих вершків та шоколадної помадки. Торт має форму прямокутника висотою до 7 см. Нарізається на квадратні тістечка, кожне оздоблюється вершковою розеткою. Для цього десерту я приготую два коржі розміром 28 на 24 см. Щоб бісквіт був повітряний, тісто для кожного коржа буду готувати окремо. 3 яйця розділити на білок та жовток. 3 яєчні білки збити у пухку масу. Додати 50 г цукру, продовжити збивати. Жовтки вимішати з невеликою частиною білка, дрібкою солі та ванілі та 3 грамами розпушувачу випічки. Масу збити. До білків додати жовткову масу та просіяти по 25 грамів борошна та кукурудзяного крохмалю, а також 10 грамів какао. Щоб тісто було більш повітряне, борошна та кукурудзяного крохмалю можна додати не 25, а 20 грамів. Акуратно вимішати лопаткою, по максимуму зберігаючи пухкість збитих білків.
Дно форми 28 на 24 вистелити пергаментом, який змастити олією. Стінки не змащувати. Тісто вирівняти по формі. Випікати 20 хвилин при температурі 180 градусів. Гарячий випечений корж можна вкрити пергаментом і залишити до охолодження. З охолодженого зняти пергамент та зчистити рештки тіста. Завдяки тому, що стінки не були змащені, ми отримали кілька бонусів. Чіпляючись за незмащену поверхню, тісто гарно піднялось. Під час охолодження не від'єдналось від форми, а вистигаючи, прикріплене до стінок зберегло первинну форму, зафіксувавши розмір випеченого коржа. І ще один плюс. Завдяки тому, що корж щільно прилягає до стінок форми, зручно щищати зайву плівку тіста, не руйнуючи краї. Випічку вийняти з форми. Підготувати ще одну порцію тіста та випікати ще один корж. Готуємо помазку з чорносмородинового повидла для коржів. До 100 г води додати 10 г швидкорозчинного желатину та відставити до розбухання. Далі розчинити желе, довівши його до кипіння, але не кип'ятити. Розчинене желе додати до 300 г чорносмородинового варення, масу ретельно вимішати. Розділити на дві рівні частини. Форму, у якій випікались коржі, вистелити плівкою, у форму помістити корж. Обидва коржі змастити чорносмородиновим желе. Рідке повидло додасть більшої вологості м'якому бісквіту. Випічку можна вкрити звичайним густим повидлом з чорної смородини, але тоді желейний вершковий крем може відшаруватись від повидла. Щоб торт був цільним, обидві маси повинні бути желейні. Коржі помістити в холодильник до застигання желейної маси. Наступний вершковий крем. 700 г 33% холодних вершків збити зі 100 г цукрової пудри.
Збиті вершки залишити на деякий час. Вершкова маса має набути температури, близької до кімнатної. До 100 г води додати 25 г желатину та залишити на 10-15 хвилин. Розмочене желе розчинити. Вершки збити з розчиненим желатином. Щоб желе рівномірно розійшлось, краще вливати желейну масу, збиваючи вершки. Збивати недовго, так вершки не розшаруються. Кремова маса швидко застигає, тому відразу після вимішування її потрібно викласти на корж та прикрити другим коржем варенням до крему. Випічку з кремом помістити в холодильник. 180 г чорного шоколаду розчинити 60 грамами води. В оригінальному рецепті вузетка вкривається тонким шаром крихкого шоколаду. Для цього потрібно взяти 100 г чорного шоколаду, розчинити його на водяній бані та вкрити торт. Такий прошарок буде тонким та хрумким. Верх торта змастити шоколадом. Випічку з кремом та шоколадом помістити в холодильник на 2 години. Застиглий десерт вийняти з форми, зрізати зайві кремові краї. Поверхню випічки розділити на квадрати. Торт знову помістити в холодильник. Готуємо крем для оздоблення. 100 г 33% охолоджених вершків та 10 г цукрової пудри збити. 3 г желатину залити 15 грамами води та залишити до розбухання желатину. Посуд з желейною масою помістити у глибоку миску. В більшу посудину влити кип'яток. Помішуючи, розчинити желе. Збиваючи вершки, влити рідкий желатин.
Крем помістити у кондитерський мішечок з зірковим наконечником, торт прикрасити кремовими розетками. Завдяки желатину у вершках крем стійкий і гарно тримає форму. Готовий торт помістити в холодильник на декілька годин. Охолоджений десерт розрізати на тістечка. Вузетка за цим рецептом виходить надзвичайно смачною. Ніжний какаовий бісквіт з шоколадом та делікатний в міру солодкий вершковий крем з нотками кислинки смородинового варення, яке вдало відтіняє шоколадно-молочні смаки.